Євангеліє на щодень, двадцять четверте травня, Йоанна дванадцять, тридцять шість, сорок сім. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб світло синами вам стати. Це сказавши, віддалився Ісус і скрився від них. Вони не вірували в нього, хоч і скільки сподіяв він чудес у них на, о... на очах. Що збулося слово пророка Ісаї, що сказав: Господи, хто повірив тому, що чули ми, і рамено Господнє кому об'явилось. Не могли ж вони увірити, бо Ісая ще так був сказав: засліпив він їм очі, заціпенив їм серце, щоб не бачили очима, щоб серцем не розуміли і не навернулися, щоб я їх вигоїв. Це сказав Ісая, коли славу його бачив і говорив про нього. А однак чимало і увірили в нього, навіть із знатних лише з огляду на фарисеїв не признавалися, щоб їх не вилучили синагоги. Славу бо людську дужче вони любили, ніж славу Божу. Тоді сказав Ісус на весь голос: хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто в мене вірує, не перебував у темряві. Коли хтось мої слова слухає, а їх не береже, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Ісус нікого, нікого не засуджує, Він зійшов із неба на землю і залишається серед людей, щоб їх спасти. Він Спаситель, а отже рятівник, рятівник найкращого рангу, бо героїчний. Любов, якою він охоплює кожну людину, ґрунтується на жертовності. Він радше сам помре, ніж спричинить смерть навіть найзатятіших ворогів. Цю місію він виконуватиме до дня останнього суду. Христос уміє чекати і тільки на останньому суді постане як суддя живих і мертвих. Тоді йому не доведеться нікого судити і засуджувати. Хто зневажав його на землі, нехтував словами його Євангелія, уже виніс вирок сам собі. Відмовляючи від спасіння, він обрав прокляття. Спаситель зможе лише поважати і підтвердити такий вільний вибір. Бог ніколи нікого ні до чого не змушує. Хто не приймає Євангелія та Ісуса, засуджує сам себе, бо заперечує Боже спасіння. Господи, спасай мене щодня від зла, від зла освітлюй мою дорогу, щоб я не перебувала у темряві.